Тривожна осінь двері відчинила і клени де-не-де позолотила. В блакитнім небі курличуть журавлі, засмучені всі наші вчителі. В країні рідній війна триває, ворог на шматки її розриває. Воєнний стан, немає свята, забрала все війна проклята.
Та не візьме ніколи мрії, українські мрії та надії, які плекають вчителі, найрозумніші люди на землі. Ці мрії ласкаві та кольорові, фарбує жовтень вже на видноколі. Працівників освіти свято не знищить та війна проклята.
Від Корсики до Нової Землі, від Флориди аж до Аргентини. В усіх куточках світу вчителі повагу й шану здобули незмінну.
В Америці без кольців на урок учителю з'являтися негоже, та перш ніж натискати на курок, він часом учнів опитати може.
У Африці оцінювання знань проходить за якимось дивним планом. Не вивчив, то отримаєш банан, а якщо вивчив, навіть два банани.
Японські учні в білих кімоно засвоюють, як двічі два чотири, що як учитись вам не дано, то краще вже зробити харакірі.
Для всіх індусів слово "педагог" звучить як гуру, коротко й красиво. Терплячим має бути він, як йог, і восьмируким, як великий Шива.
В Італії учительські ряди міцнішатимуть здавна й понині, тамтешні діти гратимуть завжди на нервах, як на скрипці Паганіні.
Що ж, світовий педагогічний склад здобув повагу й шану неодмінно, та все ж негоже ставити їх в ряд з учителями неньки України.
У них до всього ставлення своє, любов до них ми особливу маєм, тож залишайтесь тими, хто ви є, учителів усіх, усіх вітаєм!
Класи, і з радощами, і болем від перших навчальних років до випуску й атестату 11 довгих років для нас ви як мама й тато, ці дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща в світі улюблена наша школа. Душевні ви справедливі і сильно завоювали, до наших проблем чутливі, хоч є вас своїх немало, а ми вихованці ваші, щоб усмішка вас не згасла, учитися буде краще, без двійок таке в нас гасло від перших навчальних років до випуску й атестату 11 довгих років для нас ви як мама й тато, ці дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща в світі улюблена наша школа. Від перших навчальних років до випуску й атестату 11 довгих років для нас ви як мама й тато, ці дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.
Директор в школі, ніби мати, сувора, добра, краща всіх. Працює з дня у день завзято, на неї жалітись нам гріх. В заступників теж вистачає роботи. В навчальнім процесі багато турботи. За ваші таланти і звершення творчі, за працю, за часті недоспані ночі. Ми дякуємо вам в цю радісну мить, і вітання ви наші сердечні прийміть.
Документи оформляють і печаті проставляють, графіки складають вміло, гарно роблять кожне діло. За всі ваші турботи і гори паперової роботи сьогодні хочем вас ми привітати і гречно дякуєм від душі сказати.
Найперші вчителі, ранкові наші зорі, спасибі вам за те, що ви у нашій школі. Ви нам даєте все: турботу, розум, мужність, від вас вчимо слова, квадрат, шлях, твір, потужність, і завжди поруч ви, і в радості, і в горі. Ми вас вітаємо щиро і зичимо щастя й долі.
Що нас вчите життя любити, і щире слово золоте, що кличе з книгою дружити, і як вживати кличну форму, щоб ми були завжди у нормі. Ну що писав для нас Дефо, ну й кого Ассоль чекала, та що у Греції було, та й дама пікого карала, багато нас чого навчили і нашим мріям дали крила. Ми вдячні вам за ті знання, що нам даруєте щодня.
За те, що всі кордони нам відкрили, за те, що вірили у наші сили і вчили чати мейт чи мати на етикетках шоколаду, і вчили з нами мови іноземні. Спасибі вам і уклін вам всім доземний.
За те, що мислити навчили і на все не шкодували сили, за алгоритми і рівняння, за цикли і програмування, за теореми, аксіоми, за інтервали і біноми, за формул і тотожностей пізнання. Прийміть від нас ці щирі привітання.
За те, що разом з вами мандруємо в минуле, за всі події світу, про які від вас почули, за те, що ви нас вчили клімат розрізняти, свої права закони враз запам'ятати, і за знання про битви, різні повстання, прийміть слова подяки, щирі привітання.
Від амеби до людини вивчив нерви і клітини, рід, сім'ю, родину, клас, цим знанням навчають нас. Як зробити динаміт, як очистити наліт, що таке оксид, кислот, як реакції проводить. Тож за всі оці знання і природи пізнання, цю святкову щиру мить слова вдячності прийміть.
Коледжі арту і естетики, але й тут не обійтись без Арифметики. І ми рахуємо, скільки хрестиків нам вишити і скільки нот на лінії залишити. А ще контральто від сопрано відрізнити, і навіть як деталь якусь змінити. І як перейти на перехресті вправно, за ці знання ми дякуємо гарні.
За те, що ви душі торкаєтесь, за те, що завжди учням посміхаєтесь і наші таємниці зберігаєте, і зі святами нам допомагаєте, за все терпіння і любов до нас, зі святом вашим ми вітаємо вас.
У спортзал всі як на свято поспішають так завзято, вчать нас там марширувати, у веселі ігри грати. За те, що не шкодуєте ви сили і фізично гарно нас розвили, ми хочемо вас зараз привітати і слова подяки вам подарувати.
Вчителька – це класна фея, вміє нас зачарувати. Ми ж уміємо разом з нею всі задачки розв'язати.
Наша вчителька – професор, сонце виростить з зерна, зробить з пугала принцесу, а із мухи що? Слона.
В уроці тиша завжди, дружно думай, дітвора, хто нам достеменно скаже, скільки буде 2 плюс 2.
Чому вічності проблема? Що це, флейта чи кларнет? Вчителька – це вічна тема серед мудрості тенет.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонце, світлий клас, зачекались на порозі вчителі, давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають.
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.